У нас сьогодні одинадцятий день інкубації. Температура тридцять сім і вісім, вологість сімдесят один відсоток. Десь на п'ятий день проводили, перевіряли інкубаційне яйце, то холмогорів відійшло шість штук з дев'ятнадцяти яєчок, а мамутів одійшло багатенько, чотирнадцять штук із тридцяти семи. Ну, може, це то, що тут були і перві яйця, і ті, що з-, знесені в морози. Будемо надіятися, он вторий заложений через три дні. Провіримо, чи це не в гусаках діло. Це поки не підключене. Так, два рази в день перевертаю вручну. Був повний інкубатор яєчок, а зараз можна ще стільки же доложити. Цей влізло при закладці п'ятдесят шість, а в той по-другому положив і получилося п'ятдесят дев'ять яєчок. Ну, там різні, і крупні, і маленькі. Якщо крупні, то, звісно, скільки не влізе. І тут через три дня ще раз зробимо воскування чи воскоповування. Ось холмогорські позначені по-іншому у мене. Теж є ось пару маленьких. Це бонусні. Я холмогорських купляв яйця, то потрібно чоловіку буде віддзвонитися, розказати, що тут з заплідненістю.